У День Державного прапора України перед будівлею Марганецької міськради відбулася урочиста церемонія підняття національного стягу. Почесне право підняти прапор в цьому році було надано голові Ради ветеранів Віталію Чупкіну. Сьогодні під благословенням українського прапора ми будуємо незалежну демократичну державу, досягаємо успіхів, творимо майбутнє. Тож нехай мить, коли піднімається державний прапор і звучить державний гімн України, сповнює наші серця гордістю за рідну країну, додає сили і натхнення в її розбудові. З привітальним словом до марганчан звернулась голова міської ради Олена Жадько.
Синьо-жовтий благородний колір, який підтверджує чисті помисли українського народу і високу працелюбність. Від Харкова до Львова, від Києва до Одеси. Завдяки українському народу прославляється українська державність. За невеликий час, всього за 25 років, у всіх куточках земної кулі знають і впізнають український символ державності завдяки тим, хто його прославив. А це українські спортсмени, українські співаки, поети, письменники, вчителі, науковці, інтелектуали, які щодня своєю працею підтверджували важливість державності України. І на сьогодні ті, хто боронять кордони української держави і віддають своє життя, свою кров за наше з вами мир. Бажаю нам з вами гідності цим подвигам і бажаю здоров'я, наснаги, добробуту в ваших сім'ях і добра нашому місту. Зі святом, шановні!
Державний прапор України – це наш історичний дух, наше сумління та гордість, гідність та незламність. Це вічно жива пам'ять про героїчне минуле. Це символ волі, могутності, слави і величі української нації. Під рідним знаменом український народ утвердив віковічну мрію багатьох поколінь про державність, соборність та самостійність. І з ними йшли в бій, за нього віддавали життя. До привітань долучилась і секретар міськради Ірина Міняйло.
Нехай кожен українець живе багато і щасливо, і має життя різнобарвне, яскраве і кольорове, як кольори нашого прапору. Мирне життя, як синє наше небо, багате, заможнє і щасливе, як жовто-золоті лани нашої неньки України. Нехай на кожному міжнародному святі, олімпіаді, змаганні лунає гімн нашої держави, піднімається прапор нашої держави, і щоб усе людство, дивлячись на прапор нашої держави, знало, що це прапор вільної, заможньої, могутньої держави, в якій живуть щасливі, вольнолюбиві люди.
І я вітаю усю Україну, усіх українців з усім святом. Я бажаю кожній родині жити в мирі, злагоді і достатку. А вас усіх присутніх ще раз вітаю з цим святом.
Наш український прапор – дивосвіт, відбився в ньому неповторний світ. І чорноморська гожа синява, і далина мрійлива степова, Карпати в нім, Дніпро, Галичина, вся прехороша рідна сторона.
В нім біль народу, гордість, жаль і гнів, чекання світлих, радісних часів.
Для кожної держави прапор – це обличчя країни.
Наш синьо-жовтий прапор – це символ чистого, мирного, безхмарного неба, що простягнулося над жовтим кольором хлібного лану.
Це й золотий вогонь свічок на вінках, що пливуть синіми водами рік на свято Івана Купала і фрески Софійського собору.
Але головна ідея синьо-жовтого – це велика гармонія космосу, сонця, води та всього, що є на землі сущого.
Його урочисто підіймають у дні слави та перемог. А зараз під цим прапором наші бійці виборюють свободу нашої країни.
Встань під прапор синьо-жовтий, стяг відважних прабатьків, доторкнися позолоти запорозьких козаків.
І засяє над тобою найдорожчий з клейнот. Шануватимеш з любов'ю ти державу і народ.
Яскраву тематично-творчу програму було підготовлено відділами культури та освіти міста.
Боже правий, пошли ж нам добро і вкажи, в чому наша провина.
Чому сохне славута Дніпро, чому в'яне моя Україна? Бережемо нашу Україну, материнську ласку, бо чудова наша Україна, мов чарівна казка, несе води славути свої, водить хвилі до Чорного моря, і пливуть по них мрії мої. Про добробут людей, не про горе, Боже правий, пошли ж нам добро, щоб міцною зростала дитина, щоб не висох наш сивий Дніпро, не зів'яла моя Україна.